Карл Юнг розкрив жахливу правду про нарцисів, цінне знання, яке здатне врятувати вас від справжньої біди. Коли такі особистості усвідомлюють, що їхній вплив на вас втрачено, вони не відступають просто так. Вони вдаються до останнього руйнівного маневру, який Юнг визначив як штучно створену беззахисність. Це настільки витончена психологічна зброя, що може знищити роки вашого одужання всього за кілька тижнів. Юнг застерігав, що цей останній підступний трюк є найнебезпечнішим у арсеналі нарцисичної особистості, оскільки він використовує проти вашої ж незалежності вашу найбільшу чесноту – здатність співчувати. Зараз тисячі людей, які були впевнені у своєму звільненні від нарцисичного впливу, знову потрапляють у пастку лише тому, що не можуть розпізнати цю фінальну маніпуляцію. Проте Юнг не лише описав цю схему, але й зрозумів її механізм, причину її надзвичайної дієвості і, найголовніше, спосіб захисту від неї. Якщо ви коли-небудь замислювалися, чому нарциси раптом переживають крах саме тоді, коли ви збираєте сили, будьте певні, це не збіг обставин, а справжня психологічна боротьба. На кону стоїть усе, чого ви досягли, кожна встановлена межа, кожна мить здобутої самоповаги і кожен крок до справжнього життя, відвойованого у важкій боротьбі. Усе це може бути знищено однією єдиною маніпуляцією, якщо ви її вчасно не помітите. Карл Юнг присвятив десятиліття дослідженню нарцисичних особистостей, і його висновки викликають тремтіння. Нарцисам недостатньо просто керувати вами. Вони прагнуть довести, що ваша міць завжди була лише ілюзією. Їхня мета – показати, що у глибині душі ви залишилися тією ж людиною, яка відчайдушно в них потребувала. Можливо, зараз вам здається, що ви у безпеці, адже ви навчилися встановлювати межі, розпізнавати газлайтинг, знаєте про любовне бомбардування та інші тактики. Однак Юнг з'ясував, що традиційні поради щодо захисту від нарцисичного насильства упускають з виду найпідступнішу фазу – те, що відбувається, коли нарцис усвідомлює вашу справжню незалежність. Мова йде не про очевидні хитрощі, а про виважену психологічну атаку, розроблену спеціально для сильних людей, упевнених, що вони все зрозуміли. Юнг назвав це кризою інверсії влади, миттю, коли нарцис розуміє, що його жертва стала психологічно сильнішою за нього самого.
Ціна нездатності розпізнати цю схему – не просто повернення до колишніх стосунків, це втрата віри у власні судження, сумніви в досягнутому прогресі і потенційна відмова від того справжнього життя, яке ви з таким трудом створювали. Але як тільки ви осягаєте суть відкриттів Юнга про цю фінальну маніпуляцію, відбувається щось по-справжньому могутнє. Ви не просто захищаєте себе, ви завершуєте своє психологічне звільнення, здобуваючи справжню невразливість до будь-яких маніпуляцій. Дозвольте мені розповісти про момент, коли Карл Юнг усвідомив, що зіткнувся з явищем набагато більш зловісним, ніж простий егоїзм. Під час своєї клінічної практики він працював з пацієнткою, яка здавалася класичною жертвою нарцисичного насильства. Роками вона терпіла маніпуляції, газлайтинг і емоційні атаки з боку чоловіка. Але саме тут історія набуває тривожного повороту. Щоразу, коли ця жінка ставала сильнішою і досягала успіхів у терапії, її чоловік переживав загадковий крах, який неодмінно затягував її назад. Спочатку Юнг списував це на збіг обставин, але потім почав помічати ту ж закономірність у інших пацієнтів. Життя нарцисів не просто випадково зазнавало краху, вони стратегічно інсценували кризи, які ідеально збігалися з моментами здобуття сили їхніми жертвами. Це привело Юнга до шокуючого розуміння нарцисичної свідомості, яке вислизає від більшості людей. Нарцисам потрібен не просто контроль, їм необхідне підтвердження цього контролю. І в ту мить, коли ви стаєте по-справжньому незалежним, ви перетворюєтеся на загрозу їхній ідентичності. Юнг описав те, що він назвав ієрархією нарцисичного ресурсу. На найбазовішому рівні нарцисам потрібна увага, захоплення та схвалення. Цю частину розуміють багато хто, але існують і глибші, небезпечніші рівні. На середньому рівні їм необхідне відчуття переваги, якого вони досягають, утримуючи інших у стані розгубленості, залежності або постійної боротьби. Коли ви шукали їхнього схвалення або сумнівалися у власній реальності, ви живили цю глибинну потребу. Але Юнг виявив і найзловісніший рівень. Нарцисам потрібно доводити своє панування саме над сильними особистостями. Контролювати вже зламану людину може будь-хто, але підкорити того, хто пробився до сили, це найвище підтвердження їхньої влади. Саме тому жертвами нарцисів часто стають емпатичні, розумні й успішні люди, не всупереч цим якостям, а завдяки їм. Юнг прийшов до висновку, що нарциси залежні від влади, а сильні особистості служать для них найціннішим джерелом підживлення.
Це явище він назвав полюванням за силою. Нарциси підсвідомо тягнуться до тих, хто володіє тим, чого їм самим бракує: справжньою самооцінкою, щирим співчуттям, реальними досягненнями. Замість того, щоб розвивати ці якості в собі, вони прагнуть витягти їх з інших. І тут відкриття Юнга стає по-справжньому леденящим кров. Нарциси ретельно вивчають сильних людей. Вони спостерігають за тим, що наповнює вас гордістю, що викликає почуття провини, що пробуджує ваше співчуття. Юнг виявив, що нарциси є несвідомими експертами в психологічному профілюванні. Протягом ваших стосунків вони не просто насолоджувалися вашою присутністю, вони складали карту вашого внутрішнього світу, виявляли емоційні тригери і каталогізували вразливості. Якщо вам знайоме це моторошне відчуття, напишіть у коментарях спостереження. Цю діяльність Юнг назвав розвідкою тіньових сторін. Нарцис несвідомо збирає інформацію про ваш внутрішній світ, щоб пізніше використати її як зброю. І саме тому його фінальний трюк виявляється настільки ефективним. Це не випадкова маніпуляція, а точно вивірена психологічна атака, заснована на місяцях або навіть роках спостережень. Карл Юнг встановив, що нарциси володіють практично надприродним чуттям, яке дозволяє їм визначити момент, коли ви здобуваєте справжню незалежність. Це не є результатом усвідомленого аналізу. Скоріше, це інстинкт хижака, який відчуває, як здобич вислизає. Саме тоді вони вдаються до тактики сфабрикованої вразливості, створюючи штучний криз, щоб повернути вас під свій контроль. Найтривожнішим відкриттям Юнга стало те, що нарциси часто не розуміють, що маніпулюють свідомо. Вони насправді проживають той криз, який самі ж і спровокували, що Юнг охарактеризував як несвідомий саботаж. Психіка такої людини здатна генерувати реальні життєві проблеми з єдиною метою – утримати психологічну владу над своїм джерелом. Таким чином, ви протистоїте не холоднокровному інтригану, а особистості, чия підсвідомість у відчаї готова завдати справжніх страждань обом, аби не допустити вашої самостійності. Юнг сформулював ключове застереження щодо цієї фінальної хитрості. Чим помітнішим є ваш прогрес на шляху до свободи, тим більш масштабним і серйозним стане їхній вигаданий криз. Ваша здобута сила становить загрозу не лише для їхнього контролю над вами, але й для всієї основи їхньої психологічної ідентичності, що змушує їх йти на крайні заходи для її збереження.
Карл Юнг здійснив відкриття, яке кардинально змінило його погляд на природу нарцисичних стосунків. Він виявив певний переломний момент, що змінює всю динаміку взаємодії. Якщо ви не зумієте розпізнати цей момент, вас ризикують знову затягти у психологічну залежність. Причому ви навіть не зрозумієте, як це сталося. Юнг назвав це явище кризою інверсії влади, точкою, в якій нарцис усвідомлює, що ви стали психологічно сильнішими за нього. Подальші події розвиваються за настільки передбачуваним сценарієм, що Юнг зміг описати його у вигляді своєрідної послідовності фаз. Перша фаза – це тестування меж. Нарцис починає з невеликих провокацій, перевіряючи, чи зможе він змусити вас повернутися до колишніх моделей поведінки. Це можуть бути несподівані телефонні дзвінки, нібито випадкові зустрічі або дрібні прохання про послуги. Якщо ця тактика не спрацьовує, настає друга фаза – ескалація емоційного тиску. Тут з'являються звинувачення у егоїзмі, холодності або забутті тих, хто колись був важливим. Мета цієї фази – пробудити у вас почуття провини за ваш розвиток. Якщо і це не діє, починається третя, найпідступніша фаза – створення кризу. Саме тут з'являється сфабрикована вразливість. Раптово виникає серйозна проблема, яка начебто загрожує благополуччю, здоров'ю або навіть життю нарциса. І найголовніше, ця проблема начебто може бути вирішена лише за вашої участі. Юнг зазначав, що цей криз завжди має кілька характерних ознак. По-перше, він виникає саме тоді, коли ви досягаєте важливого прогресу у своєму особистому розвитку. По-друге, рішення кризи потребує від вас повернення до колишніх моделей поведінки, жертовності, самозречення, ставлення потреб нарциса вище власних. По-третє, альтернативні шляхи вирішення проблеми представляються неможливими або неприйнятними. І нарешті, весь тягар відповідальності за наслідки перекладається на ваші плечі. Найгеніальнішим у цій схемі є те, що вона експлуатує ваші найкращі якості. Чим більше у вас розвинені емпатія, відповідальність і турбота про інших, тим ефективніше спрацьовує ця маніпуляція. Юнг підкреслював, що розпізнання цієї схеми – це лише половина справи. Справжня проблема полягає в тому, що навіть розуміючи механізм маніпуляції, багато людей все одно потрапляють у пастку. Чому так відбувається? Відповідь криється у тому, що Юнг назвав глибинною програмою самопожертви. Це несвідомі установки, закладені у дитинстві, які змушують вас відчувати себе відповідальними за емоційний стан інших людей.
Ці установки формуються в сім'ях, де дітей навчають, що їхня цінність залежить від того, наскільки добре вони піклуються про потреби дорослих. Дитина засвоює, що любов потрібно заслуговувати жертовністю, що її власні потреби менш важливі, ніж потреби інших. Коли така людина стає дорослою, ці установки продовжують діяти на несвідомому рівні. Навіть розуміючи, що нею маніпулюють, вона відчуває глибинний страх бути поганою, егоїстичною людиною, якщо не допоможе тому, хто нібито потребує допомоги. Саме на це і розраховує нарцис, коли розігрує свою фінальну картку. Він знає, що ваша раціональна частина розуміє маніпуляцію, але сподівається, що емоційна частина, керована дитячими установками, все одно змусить вас повернутися. Юнг розробив специфічний протокол для протидії цій маніпуляції, який він назвав тестом реальності кризу. Цей протокол складається з кількох етапів. Перший етап – пауза і дистанціювання. Коли вам представляють криз, не приймайте рішення миттєво. Скажіть, що вам потрібен час на обдумування. Це дасть вам можливість проаналізувати ситуацію без емоційного тиску. Другий етап – аналіз альтернатив. Запитайте себе, чи дійсно ви єдина людина, яка може допомогти, чи існують інші шляхи вирішення проблеми, чи звертався нарцис за допомогою до інших людей або професіоналів. Третій етап – перевірка мотивів. Проаналізуйте, чому цей криз виник саме зараз, чи збігається він з вашими особистими досягненнями або важливими кроками до незалежності. Четвертий етап – оцінка наслідків. Подумайте, до чого призведе ваша участь у вирішенні кризу. Чи не повернете ви до колишніх моделей поведінки? Чи не пожертвуєте ви своїм прогресом заради чужих потреб? П'ятий етап – прийняття рішення на основі ваших цінностей, а не емоційного тиску. Якщо ви вирішите допомогти, це має бути усвідомлений вибір, а не результат маніпуляції. Юнг особливо підкреслював важливість цього протоколу, оскільки він не просто захищає від конкретної маніпуляції, але й розвиває навички критичного мислення, які роблять вас менш вразливими до майбутніх спроб впливу. Проте найпотужнішою частиною відкриттів Юнга є не захисна тактика, а глибинна трансформація особистості, яка робить будь-які маніпуляції неефективними. Ця трансформація починається з розуміння того, що Юнг називав психологічним суверенітетом. Це стан, коли ваша самооцінка, рішення та емоційний стан більше не залежать від зовнішнього схвалення або неухвалення. Психологічний суверенітет не означає байдужості до інших людей. Навпаки, він дозволяє вам по-справжньому піклуватися про них, не жертвуючи при цьому власним благополуччям.
Ключовим елементом цього суверенітету є те, що Юнг назвав диференціацією відповідальності. Ви чітко розрізняєте, за що ви відповідальні, а за що ні. Ви відповідальні за свої думки, почуття, рішення та дії. Ви також відповідальні за те, як ви реагуєте на поведінку інших людей. Ви не відповідальні за думки, почуття, рішення та дії інших дорослих людей. Ви також не відповідальні за наслідки їхніх виборів, навіть якщо ці вибори завдають їм страждань. Коли ви по-справжньому засвоюєте цю диференціацію, сфабрикована вразливість втрачає свою силу, адже її ефективність повністю залежить від вашого хибного відчуття відповідальності за те, що вам не підконтрольне. Замість того, щоб думати «я повинен допомогти, бо інакше щось жахливе станеться», ви думаєте «мені шкода, що ця людина переживає труднощі, але я не відповідаю за проблеми, які вона сама собі створила». Натомість ви стверджуєте «я відповідаю за власний розвиток, за свій вибір і за свій шлях до справжнього себе». Юнг був упевнений, що як тільки ви по-справжньому засвоїте принцип психологічного суверенітету, інсценована вразливість втратить над вами всяку владу, адже її ефективність прямо залежить від вашого хибного почуття відповідальності за те, що вам не підконтрольне. Ключовий висновок Карла Юнга щодо нарцисичних маніпуляцій полягав у тому, що завдання не просто навчитися протистояти черговій хитрості, а виробити повний імунітет до всіх видів психологічного тиску. Цей результат він називав здобуттям справжнього «я» і для його досягнення створив особливий протокол. Юнг усвідомлював, що багато хто, хто вирвався з токсичних стосунків, все одно залишаються беззахисними перед майбутніми маніпуляторами. Причина в тому, що глибинні психологічні установки, що робили їх вразливими, так і не були опрацьовані. І саме на вирішення цієї проблеми спрямований його метод. Перший етап цього протоколу – інтеграція тіньових аспектів особистості для формування імунітету. Юнг помітив, що жертви маніпуляції схильні заперечувати в собі ті якості, які і стають мішенню для нарцисів. Наприклад, якщо ви пригнічуєте в собі гнів, вас будуть контролювати за допомогою почуття провини. Якщо ви не приймаєте власної частки егоїзму, вами будуть керувати через сором. Процес тіньової інтеграції за Юнгом передбачає усвідомлене і здорове прийняття цих відкинутих частин себе. Мова не про те, щоб заохочувати злобу або самолюбство, а про те, щоб прийняти цю енергію і позбавити маніпулятора важелів тиску. Тренуйтеся відмовляти, не вдаючись у зайві пояснення, і вчіться ставити свої інтереси на перше місце, не відчуваючи при цьому провини. Практикуйтеся адекватно проявляти гнів у ситуаціях, коли ваші особисті межі порушуються.
Юнг прийшов до висновку, що після інтеграції тіньових сторін звичні маніпулятивні хитрощі перестають працювати. Це відбувається тому, що ви припиняєте внутрішню боротьбу з тими самими аспектами своєї особистості, які раніше використовувалися проти вас. Другий етап полягає у визначенні ваших істинних цінностей. За спостереженнями Юнга, люди, схильні до маніпуляцій, часто керуються не своїми власними переконаннями, а засвоєними ззовні, будь то очікування оточуючих, соціальні норми або сімейні традиції. Процедура прояснення цінностей передбачає виявлення ваших справжніх орієнтирів, тобто того, що для вас по-справжньому значуще. Якщо відкинути думки про чужу думку, складіть список з 5 головних цінностей, а потім проаналізуйте всі важливі стосунки та зобов'язання у вашому житті на предмет їх відповідності цьому списку. Юнг був упевнений, людина, яка живе в гармонії зі своїми цінностями, здобуває внутрішній стрижень, який робить її невразливою для зовнішнього впливу. Третя фаза присвячена вибудовуванню психологічних меж. Юнг підкреслював, що межі – це не стільки здатність відмовляти іншим, скільки вміння говорити так самому собі, оберігаючи свою енергію, час і фокус уваги для дійсно важливих речей. Він виділяв три рівні захисту. Фізичні межі стосуються вашого тіла, особистого простору та часу. Ви самі визначаєте, кого і на яких умовах допускати у своє життя. Емоційні межі оберігають ваші почуття, не дозволяючи вам вбирати чужий негатив або нести відповідальність за душевний стан інших. Нарешті, духовні межі захищають ваші цінності та шлях до себе, забороняючи вам поступатися принципами заради зручності оточуючих. Юнг вважав, що люди з міцними межами на всіх трьох рівнях стають практично невразливими, оскільки спираються на внутрішні орієнтири, а не на зовнішнє схвалення. Заключний четвертий етап протоколу Юнга – це свідоме конструювання свого кола спілкування. Він передбачає, що ви повинні цілеспрямовано обирати ті стосунки, які сприяють вашому справжньому зростанню. Необхідно відмовитися від зв'язків, заснованих на зручності, почутті боргу або старих звичках, що себе вичерпали, і оточувати себе людьми, які підтримують ваш шлях до себе. Карл Юнг сформулював чіткі маркери усвідомлених взаємовідносин, пропонуючи поставити собі кілька ключових запитань. Чи сприяють ці стосунки вашому розвитку або, навпаки, намагаються утримати вас у незмінному стані? Чи проявляє партнер повагу до ваших особистих меж або постійно піддає їх сумніву? Чи бере він на себе відповідальність за власні переживання або перекладає її на вас? Чи заохочує він прояв вашої істинної натури або змушує вас відповідати нав'язаному образу?
Юнг прийшов до висновку, що систематичне застосування цих критеріїв природним чином формує ваше оточення. Ви починаєте притягувати людей, які живлять вашу справжню сутність, і одночасно відштовхувати тих, хто прагне до маніпуляцій і контролю. Цей підхід, який можна назвати протоколом свободи, є не просто методом захисту від токсичних особистостей, це шлях становлення людиною, яка органічно вибудовує здорові зв'язки і уникає деструктивних. Головне відкриття Юнга полягає в наступному: коли ви повною мірою втілюєте своє справжнє я, живете в гармонії зі своїми істинними цінностями, підтримуєте ясні межі і свідомо підходите до вибору стосунків, будь-які маніпуляції втрачають свою силу. Це відбувається тому, що в вас не залишається нічого штучного, за що міг би вчепитися маніпулятор. Ви здобуваєте психологічний суверенітет, свободу бути собою, не боячись осуду або відкидання. Ваше почуття власної гідності перестає залежати від зовнішнього схвалення. І тут ми підходимо до найпотужнішого відкриття Юнга щодо фінальної хитрості маніпуляторів. Вона ефективна лише в тому випадку, якщо ви забули, якою особистістю стали. Майстерно розіграна вразливість спирається на вашу віру в те, що ви все ще та людина, яка колись потребувала нарциса, несла відповідальність за його благополуччя і була готова пожертвувати своєю автентичністю заради його розташування. Однак Юнг виявив щось, що кардинально змінює ситуацію. У ту саму мить, коли ви свідомо відмовляєтеся піддаватися на цю сфабриковану вразливість, ви завершуєте свою внутрішню трансформацію. Цим ви доводите собі і маніпулятору, що його влада над вами завжди була лише ілюзією. Його відчайдушні спроби повернути вас під контроль служать не доказом його сили, а підтвердженням вашої здобутої свободи. Як тільки ви розпізнаєте в цій інсценованій слабкості останню відчайдушну спробу повернути вплив, якого насправді ніколи й не було, ви розумієте, що перемога вже за вами. Ваше завдання просте, але воно здатне змінити життя. Коли наступного разу хтось поднесе вам криз, який підозріло збігається з вашим особистим успіхом, застосуйте юнгіанський протокол перевірки реальності, запросіть подробиці, проаналізуйте альтернативні рішення і дайте собі час на роздуми перед тим, як діяти. Пам'ятайте, Юнг з'ясував, що найкращий захист від маніпуляцій – це не зведення стін, а формування настільки цілісної і справжньої особистості, що ніщо фальшиве не зможе порушити ваш психологічний суверенітет. Ви не несете відповідальності за рішення, емоції або життєві підсумки інших дорослих людей. Ваша єдина зона відповідальності – це ваша індивідуація, тобто процес становлення тим, ким ви є насправді. Зробіть усвідомлений вибір на користь суверенітету.
Так формується спільнота психологічно вільних людей, які усвідомлюють, що емпатія – це дар, який потребує поваги, а не слабкість, яку можна експлуатувати. Якщо ви обираєте психологічну свободу, напишіть у коментарях «суверенітет». Якщо ви готові глибше досліджувати ідеї Юнга про внутрішню свободу, варто замислитися, чому загальноприйняті уявлення про надмірні роздуми можуть бути в корені неправильні. На цьому ми завершуємо нашу розмову про захист від маніпуляцій.